Розділ 17. Безсоння. Війна. Таке коротке слово, здається, не здатне вмістити все те, чим вона наповнена. Втрати, кров, сльози, зруйновані долі людей, непричетних до політики. Так багато болю. Я не могла заснути, навіть крізь дію трав проривалися страшні сни, які здавались надто реальними, змушуючи мене підриватися серед ночі в холодному поті і метатися всю ніч по замку. Придворний лікар жахнувся, дізнавшись, яку дозу ліків я приймаю вже тиждень. Останній тиждень, який я проводжу у цьому місті. Можливо, причиною моїх кошмарів і метань була думка, що я можу не повернутися сюди живою. Я ніколи не відмовлюся від честі захищати свій дім та його мешканців, які покладають великі надії на мене та на таких самих воїнів. Усі рівні – принцеса, гвардієць, кравець. Я також готова стати під командування більш гідних стратегів, але не допущу, щоб у когось виникла думка про те, що я не хвилююся про долю свого королівства. Я братиму участь у розробці стратегії, користуючись званням принцеси. Це, мабуть, єдине, де я готова скористатися приналежністю до правлячої династії. Я прогулювалась замком, вже сама заплутавшись у хитрій структурі приміщень та коридорів. Мої кроки розливалися відлунням, створюючи хоч якусь ілюзію життя в сплячому замку. За спиною самі спалахували смолоскипи. Контролювати магію від хвилювання стає все важче. У голові вирували думки, але я не могла зупинитися на одній довше 5 секунд. Мені щось не давало спокою, щось, що навіть для мого внутрішнього воїна, моєї підсвідомості, було вкрите тінню. Я зупинилася, зрозумівши, куди прийшла. Довге приміщення, як продовження коридору, але облаштоване багатше. Підкоряючись думці, спалахнули смолоскипи вздовж стіни, освітлюючи портрети, 4 з яких не були вкриті чорною вуаллю. Я, батько, Андрен та королева Моргана. У напівтемряві обличчя здавалися незнайомими, ніби я їх бачила вперше.
Що я тут роблю? Запитала сама себе, щоб порушити цю тишу. Взявши до рук один із смолоскипів, пішла далі, намагаючись розглянути обличчя за темною напівпрозорою тканиною. Що за безглузда традиція закривати портрети померлих? Почувся вже досить знайомий жіночий голос. Як я дізналася пізніше, її звуть Сеаніель, але ніхто не може дати гарантії, що це точно її ім'я. Тебе зараз хвилює саме це? Вказуючи поглядом на смолоскип, що запалився сам собою, запитала я. Магія? Думаю, про це я знаю більше за тебе. У її голосі, як завжди, була уїдливість. Здавалося, вона не покидала її ніколи. Але зараз я хотіла би дізнатися більше про цю дивну традицію. Це дуже стара традиція, і навряд чи хтось знає, чому справді почали прикривати портрети якісь зображення померлого дракона вуаллю. Я відкинула всі сторонні думки, знаючи, що Сеаніель не розповість мені нічого, поки сама того не захоче, а просити її було принизливо. Але багато хто підтримує версію про те, що дракон не вмирає ніколи, якщо про нього пам'ятають, і може вселитися в тіло слабшої людини, коли та погляне на якесь зображення або навіть згадку про дракона, який живе в нашій пам'яті. Якщо пройти далі, можна побачити старіші портрети, без імен. Вони зберігають у собі душу, які відкриті перегляду. Але дивитися на них довго також не варто. Безглуздо, але цікаво. Безглуздо називати чужі традиції безглуздими. Стиснувши зуби від злості, прошипіла у відповідь. У кімнаті стало світліше від факелів, вогонь яких став інтенсивнішим і діставав майже стелі. Гей, подруго! Вона спокійно торкнулася мого плеча. Ти можеш вважати, що це комплімент. Вона відійшла до одного з портретів, ніби намагаючись щось розгледіти. Але я з власного досвіду знала, що це не принесе ніяких результатів. Сеаніель скинула каптур, даючи можливість вперше побачити її обличчя, що зливалося з темрявою, з одного боку розсічене тонким старим шрамом. Звідки це? Запитала, зовсім забувши про манери. Наче зрозумівши, про що я питаю, дівчина торкнулася шраму.
Найгірші друзі або вірні вороги. Хоча яка зараз різниця? Вона звернула до мене погляд знайомих смарагдових очей, таких же, як і в Дарніеля, повернувши нарешті обличчя повністю. Я здивувалася тому контрасту її краси і потворності шраму, що тягнувся від лівої брови до лівого куточка вигнутих у кривій усмішці губ. Тонкі риси обличчя, здавалося, повинні належати прекрасній принцесі, а не грубій войовниці. Але увагу привертало довге сріблясте волосся, не заплетене в зачіску. Воно, здавалося, світилося в темряві, подібно до відблиску срібла в повному місяці. Ти знайшла пару? Намагаючись концентруватися на чомусь крім шраму і прекрасному волоссі, запитала. Дівчина відразу похмуріла, в ній було видно внутрішню боротьбу. Вона відчувала, що не готова поділитися своїм нещастям із сторонньою людиною, але тримати в собі це більше не могла. А я не знала, що має робити далі – підбадьорити її чи перевести розмову в інше русло. Але, схоже, рішення ухвалила сама Саеніель. Вона витягла руку, схопившись за чорну тканину на картині. Знаєш, це вирішило би багато питань. Дівчина натягла тканину, ніби хотіла її зірвати, але так і не наважилася зробити це. Я думаю, що ми повинні повернутись до своїх кімнат. Обережно підійшла до неї, обхопивши руку, що стискала вуаль. Кому ми це повинні? Дівчина знову накинула каптур, але голос, що звучав на зриві, дав явно зрозуміти, що зовнішній спокій їй дається важче, ніж мені зараз. Я обережно розтиснула пальці Саеніель, але прибирати свою руку не поспішала. І що, ми тепер як закохана парочка стоятимемо тут, тримаючись за руки? Голос дівчини знову набув тієї уїдливості та спокою. Боюся, Дару це не сподобається. Я думала, що це тебе хоч якось підбадьорить. Схоже, досвіду в тебе мало. Навіть не бачачи її обличчя, я могла зрозуміти, що вона зараз щиро усміхається. Що ти знаєш про Дарніеля? Не стрималась від питання. Дарніель? Він занадто багатогранний, щоб про нього щось розповідати. Сумно сказала Саеніель, все ще не розтискаючи мою руку.
Спробуй його зрозуміти і дізнатися сама. Я впевнена, тобі він сподобається. Я не можу нічого обіцяти. Ми ще не знаємо, чим закінчиться ця війна. Повір, він не дасть статися чомусь поганому. Та й втрачати тебе так безглуздо він не має наміру. Дівчина востаннє стиснула мою руку і відпустила. А тепер я хотіла б повернутися до своєї кімнати. Ти не повіриш, але я заблукала. Я, мабуть, теж. Ніколи не ходила тут уночі. І ходити більше не буду. Розділ 18. Прощавай, рідна гавань. Коли ми дісталися житлового крила, сонце вже піднялося над обрієм. Оглянувши ті теплі й затишні ліжка, що здавалися нам зараз такими теплими і затишними, важко зітхнули, зрозумівши, що нам сьогодні вже не відпочити. Сеаніель почала збирати сумки, підготовлені напередодні. Мої поклажі вже були віднесені слугами. І чому нам довелося чекати цілий тиждень для того, щоб взяти участь? Бубніла вона, схилившись біля ліжка, щоб дістати щось. Брат не втрачав надії зберегти мир з айренітами, навіть після тих подій на кордоні та офіційного оголошення війни. Спокійно відповіла я, але реакція дівчини дала зрозуміти, що це питання було риторичним. Мені цікавіша ваша позиція у цій війні. Про що ти? Запитала Дроу, повністю звернувши свою увагу на мене. Адже ви спочатку були готові перейти на бік айренітів. Я багато думала про це. Дарніель був готовий розпочати війну проти нас. Рішучий настрій проступав у кожному слові і жесті чоловіка. Тільки моя згода на шлюб запобігла утворенню нового фронту для чорних драконів. А, ти про це. Швидко зрозумівши, про що йдеться, Сеаніель втратила весь інтерес, знову схилившись біля ліжка. Ми взагалі прибули сюди для розвідки перед війною, але Дар швидко звернув усі плани, нічого спочатку нам не пояснивши. Його коректива у договорі була навіть для нас сюрпризом. У перші години він, здається, взагалі втратив голову і був готовий вбити себе, щоб не зруйнувати плани, які складалися ще з твого народження. Ох, він був нереально злий. Вона підвела голову, закінчивши збори.
Я намагалася з ним поговорити, але Дар був ніби не сповна розуму. Тож тобі пощастило, що ти так швидко зникла після першої зустрічі і не з'явилася на урочистому обіді. Після цього він почав ритися в інформації про тебе. І не просто інформації, а й про те, скільки ти мала коханців. Чи хтось живий досі? Тоді я зрозуміла, наскільки сильно він влип. Уявляєш, як він розлютився, коли дізнався про того некроманта. Як же його... Данте, повідомила я. Так, але це не так важливо. Дівчина махнула рукою, показуючи, що їй байдуже. Дар почав шукати інформацію про нього, але нічого не знайшов. Ніби ніколи не існувало такого мага. Жодної інформації в ковені. Але про це краще розпитати Дара. Я не вникала в історію. Взагалі я зараз не про це. Дар вирішив прогулятися, розвідати більше, але повернувся ще більш злим і пообіцяв, що ти будеш його. Далі бал, той скандал, твоя згода на шлюб, вибух вогненної плити на кузні, після якої ти зникла безслідно. Сеніель кинула хитрий погляд з-під каптура, від чого виникло відчуття, що вона знає більше, ніж говорить. Дар повертався додому впевнений у тому, що тепер ви будете разом, начебто вже бачив ваше майбутнє. Не хвилюйся, він отримав від батька за свою поведінку і тепер покараний. Дарніель любить ставити в безвихідь. Посміхнувшись, підвела підсумок, в надії, що вона зупиниться і більше нічого не розповість того, чого краще би я й не знала. Чому це безвихідь? Щиро здивувалася Дроу. Вихід завжди є. Просто цей вихід вигідний Дарніелю. І невигідний більше нікому. Ледве чутно промовила я. Сеніель чи то вирішила не звертати уваги на мої слова, чи то дійсно не почула. Дроу вже була готова до виходу, я ж мала одягнутися в щось більш підходяще для верхової їзди. Ми домовилися зустрітися біля східної брами, як і всі воїни, зібрані за цей тиждень. Я поверталася до своєї кімнати, подумки прощаючись зі стінами замку та його мешканцями. Увійшовши до покоїв, застигла, коли побачила прислугу. Звичайна дівчинка років 14 в одязі грубого крою. Вона так само завмерла, забувши зняти з себе мої прикраси.
Схоже, що перед тим, як я увійшла, вона красувалася перед дзеркалом, приміряючи мої коштовності. Я втомлено оглянула її. Мабуть, вона ніколи не мала чогось подібного. Вигадувати покарання не було ні сил, ні бажання, ні часу. Дівчина нарешті відтанула, поклавши на місце прикраси, і почала шепотіти вибачення, раз за разом заїкаючись і втрачаючи мову від страху, коли підняла погляд на мене. Я притулилася до дверей, оглянувши дівчинку, молодшу за мене майже на 5 років. Замовкни вже, перервала її. Втомившись від цього переляканого голосу, вона дивилася на мене, чекаючи, мабуть, страти. Я знаю, що про мене говорять слуги. Сьогодні я їду. Переляк дівчинки змінився здивуванням. Вона не розуміла, мабуть, чому я не намагаюся її побити чи придумати витончене покарання. Я хочу тебе попросити про дві речі. Виділивши слово «попросити», сказала я. Перше. Сама придумай щось жахливе і скажи, що жорстокішого дракона, ніж я, ти не знаєш. Дівчина невпевнено кивнула, а я зам'ялася, не знаючи, як пояснити моє наступне побажання. Друге. Приглянь за моїм батьком. Але як же ваш брат? Тихо спитала вона, сховавши погляд карих людських очей. Він одержав від мене те, чого хотів. Моє перебування в замку менш вигідне зараз, ніж моя смерть, як і життя нинішнього короля. Якщо зараз він цього не розуміє, то до закінчення війни усвідомить це нарешті. Король? До мого повернення він помре, подумала я, але відповіла зовсім інше. Ти обіцяєш бути вірною мені, навіть якщо все королівство стане проти мене? Так, я молитимусь за вас, чорна принцесо. Схоже, дівчина не розуміла, наскільки серйозне моє прохання, і не могла повірити в жест довіри від мене. Мене звуть Ейнар. Я хочу знати твоє ім'я. Мене звуть Елі, принцесо. Схилившись у незграбному реверансі, представилася вона. До зустрічі, Елі. Дівчинка повільно обійшла мене, ніби боячись потурбувати мій особистий простір. Якийсь час я не рухалася з місця, оглядаючи кімнату.
Чомусь здавалося, що замість «до зустрічі» зараз доречніше було б сказати «прощай». Я гнала дурні думки геть, переодягаючись у шкіряні утеплені штани для верхової їзди та довгу туніку з розрізами з боків. Волосся, щоб не заважало, зібрала у високий хвіст. Маска з чорної принцеси скинута. І ось вона, без жодних прикрас, світського лоску, піднесеного погляду. Я – звичайна дівчина з мечем у наспинному чохлі. Я таки не наважилася попрощатися з батьком, але, стоячи біля воріт, вдивлялася у вікно його кімнати. «Принцесо, час вирушати», – сповістив ватажок, вирвавши мене з думок. Вже сідаючи на коня, побачила знайому тінь у вікні батька. Він все ж таки знайшов у собі сили, щоб встати. Я невпевнено махнула йому рукою. Він відповів тим самим. Я відчувала, як моє серце розривається, коли покидала двір замку. Брат так і не вийшов попрощатися зі мною.